У дванадцять років батьки видали мене заміж за чоловіка, старшого на тридцять один рік. Запитуйте. Звідки ви родом? Як це було можливо? Ви, мабуть, приїхали з місця, де таке було прийнятним. Це все відбувалось в Каліфорнії. Тут немає мінімального віку для вступу в шлюб. Зґвалтування за законом стосується тільки позашлюбного сексу. В результаті, якщо хтось спробує допомогти вам втекти, його можуть звинуватити у викраденні людини. триста тисяч дітей були легально одружені в США за останні двадцять років. Якої віри та етнічної приналежності ваша сім'я? Вони називали себе християнами, але вірили в зовсім інші речі. Ми білі. Я боюсь, що християнський екстремізм все більше і більше затягуватиме нас на небезпечний шлях. Ви досі перебуваєте в законному шлюбі? Якщо так, то чи плануєте розлучення? Ви сказали, що не хочете, аби він вас знайшов, але на даний момент ви вже доросла людина і можете добровільно розлучитись. Немає жодних законних підстав, які могли б вас зупинити. Секта, в якій я виросла, не боїться вбивати людей. Я не хочу, щоб вони знали якісь подробиці про те, де я перебуваю, або як мене знайти. Мій чоловік, зокрема, був дуже небезпечною людиною. Я впевнена, що він позбавив би мене життя, якби мав таку можливість. Хтось порадив мені звернутись до некомерційної правозахисної організації, щоб дізнатись, чи можуть вони допомогти мені розлучитись. Я планую найближчим часом перевірити, чи вдасться зробити це безпечно. Отже, ви втекли п'ять років тому і знаєте, що ваш чоловік досі шукає вас. Як ви думаєте, він хоче повернути вас назад чи просто прагне залишити за собою останнє слово, помститись і так далі? Чи знаєте ви, які у вас є законні варіанти? Чи є якісь ресурси, які допомогли вам і якими ви б хотіли поділитись? Як ви стали на ноги після того, як вирішили, де оселитесь? За його словами, я його власність, він хоче помститись або змусити мене повернутись в шлюб. У будь-якому випадку я не хочу, щоб він мене знайшов. Потенційно я можу отримати заборонний припис, але у мене немає доказів насильства. Наш шлюб був легальним. сорокатрирічний чоловік займався сексом з дванадцятирічною дитиною законно. Мені немає в чому його звинуватити. Притулки для жінок – це основне, що допомогло мені, коли я втекла. Не буду розповідати подробиці, бо не хочу викладати щось, що може мене викрити. Якщо це питання не травмує вас, то яким було ваше повсякденне життя у шлюбі з цим монстром? Я постійно ходила навшпиньки, намагаючись зобразити ідеальну дружину. Якщо я помилялась або в нього був поганий настрій, мене били, морили голодом або в кращому випадку словесно ображали. Єдині моменти спокою траплялись, коли чоловіка не було вдома. Якщо це почалось дванадцять років, чи продовжували ви ходити до школи? Я була на домашньому навчанні, тому взагалі ніколи не ходила до школи.
У вас є діти? Я не можу мати дітей, і це стало палицею на два кінці. Це допомогло мені втекти, оскільки я не була прив'язана до своїх дітей, але це також послужило причиною того, що мій колишній чоловік почав дуже сердитись на мене. Зрештою, це призвело до ще більшого насильства. Однак я не впевнена, що інакше змогла б втекти. Можна запитати, як ви дізнались, що не можете мати дітей? Також чи хтось співчував або допомагав вам під час вашого проживання з ним? Ми намагались роками. Після багаторазових викиднів він відвів мене до спеціаліста. Я здала купу аналізів, і мені сказали, що я не зможу мати дітей. Я спілкувалась лише з іншими членами секти. Зрештою, ніхто не виявив співчуття і не запропонував допомоги. Ми всі думали, що виконуємо волю Божу. Вибачте, якщо це грубе запитання, але чи було сексуальне життя в шлюбі з самого початку, чи він чекав? Він одразу планував дітей, чи очікував, поки ви досягнете повноліття? Він хотів дітей, як тільки це стало можливим. На щастя для мене, я була безплідна. Сексуальні стосунки були з самого початку. Дитячий шлюб – це просто легальна торгівля неповнолітніми. Чи були у вашого чоловіка інші дружини? Мій чоловік був одружений раніше, але у нього не було інших дружин, поки ми були в шлюбі. Що сталося з колишньою? Вона або померла, або втекла. Він часто порівнював мене з нею, але не ділився деталями. Лише розказував, що вона робила щось краще. Що допомогло вам пережити це? Адже ви були ще дитиною. Ваші батьки підтримували вас, коли ви жили з тим чоловіком. Після весілля я бачила своїх батьків лише кілька разів, і то мимохідь. Я ледь не померла, бо в підлітковому віці кілька разів намагалась накласти на себе руки, але, на щастя, не вдало. Згодом я зрозуміла, що моя релігія – це повна нісенітниця, і вирішила вирватись на волю. На це пішло кілька років підготовки, але врешті-решт мені вдалося втекти. Як вам вдалося втекти? Чи були з вами інші дівчата? Я напоїла його донестями і вийшла через вхідні двері. Я накопичила трохи грошей, цупивши з його гаманця час від часу по кілька банкнот, пішла на вокзал, виїхала зі штату і більше ніколи не озиралась назад. Я втекла сама. Ми були досить ізольовані одна від одної. Це стосувалось інших жінок. Ви були повністю ізольовані від інших людей, окрім чоловіка. Виходячи з моїх обмежених знань про американські секти, здається, що вони заохочують статеву сегрегацію, а не ізоляцію. Я зустрічалась з іншими жінками в секті двічі на тиждень. Це були групові зустрічі, поруч були чоловіки, тому не траплялось багато можливостей для відвертих розмов. Ваші батьки намагались зв'язатись з вами після втечі? Як вся ця ситуація вплинула на вас у дорослому житті? Мої батьки не зв'язувались зі мною, але я не хочу, щоб вони мали таку можливість. Мабуть, якби мого колишнього вже не було в живих, мені було б цікаво поспілкуватись з мамою.
Оскільки ви кажете, що ваша мати не мала права голосу, коли вас видавали заміж, чи була вона також дитиною нареченою? Насправді я не впевнена, але є така ймовірність. Вона теж зазнала насильства і перебувала в секті, що жорстко контролювала її. Я не знаю, що вона зробила, якби мала вибір. Це захоплива історія. Ви ніколи не думали про те, щоб написати книгу і розповісти про неї? Коли ви вперше втекли і сіли на потяг, куди ви поїхали? Як ви знайшли місце для проживання та спільноту? Ви дуже сильна та натхненна, і я пишаюсь вами. По-перше, мені подобається ваш нік. По-друге, кілька людей казали мені, що я повинна написати книгу, але я ще не думала про це. Можливо, колись це станеться, але мені потрібно розгребти чимало травм, перш ніж я візьмусь за це завдання. Я не хочу розголошувати, куди я поїхала, бо мій чоловік досі шукає мене, але я об'їздила кілька штатів. Я була бездомною близько шести місяців, ходила до жіночих притулків і врешті-решт влаштувалась на роботу прибиральницею. Це було надзвичайно страшно і важко, але набагато легше, ніж жити з чоловіком. Зрештою, я знайшла свою спільноту в жіночому спорті. Я обожнюю своїх подруг по команді. Саме вони допомогли мені знайти кращу роботу, аніж прибирання будинків. Дівчата навчили мене багатьом важливим навичкам. Як ви перезавантажили своє життя? Отримуєте атестат про повну загальну середню освіту чи вступаєте до коледжу? Чи були у вашому житті люди, які допомагали вам з адаптацією? Чи є у вас якісь цілі? Я отримала атестат про повну загальну середню освіту, працюю над отриманням ступеня з психології, щоб стати психотерапевткою. Я приєдналась до місцевої спортивної команди. Кілька дівчат допомогли мені з базовими навичками, такими як навчання водінню, сплата податків, отримання кредитної картки. Без їхньої допомоги мені було б дуже важко адаптуватись. Я хотіла б займатися бджільництвом і думаю над тим, щоб колись усиновити дитину. Чи може допомогти стороння людина, що стала свідком такого? Як допомогти члену секти? Члени секти зазвичай не сприймуть, якщо ви скажете їм, що вони перебувають в секті. Люди присвячують все своє життя вивченню культів, способів виходу з них та все одно часто зазнають невдачі. Чесно кажучи, мені мало чим можна було допомогти. Мені не дозволялось розмовляти віч-на-віч ні з ким, крім мого чоловіка. Я ніколи не виходила з дому без нього. Ніхто не мав можливості запитати, як в мене справи, і запропонувати допомогу. Якщо ви знаєте когось, хто вже втік або активно намагається це зробити, найкраще, що ви можете вчинити, це допомогти йому стати самодостатнім. Я ніколи не працювала до втечі, я була бездомною близько шести місяців, перш ніж змогла стати на ноги. Можна було б скористатись мережею підтримки, але всі, кого я знала, були сектантами.
Що ви порадили іншим людям, які опинились в такій самій ситуації? Заощаджуйте гроші, як тільки можете. Я крала невеликі суми з гаманця мого чоловіка протягом багатьох років. Поліція може допомогти лише частково, тому якщо вам вдалося втекти, краще покинути штат, якщо тільки ви не можете переконливо довести факт насильства. Наостанок я б порадила не падати духом, адже життя варте того, щоб його прожити, коли ви опинитесь на волі. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору на Ютубі за фінансову підтримку. А яка ваша думка про дитячі шлюби? Напишіть в коментарях.